Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час, побачивши чудо, яке зробив Ісус, люди заговорили: це справді пророк, що має прийти у світ. Ісус же, довідавшись, що вони хочуть прийти і взяти його силоміць, щоб зробити царем, відійшов сам один знову на гору. Коли ж настав вечір, учні його зійшли до моря і, війшовши в човен, попливли на той бік моря до Капернауму. Уже смеркалося, а Ісус ще не був прийшов до них, і море схвилювалось, бо був сильний вітер. Пропливли вони яких двадцять п'ять-тридцять стадів, аж бачать, Ісус іде по морю і наближається до човна, і налякались. Він до них каже: це я, не бійтесь. І хотіли його взяти у човен, але він зараз же причалив до землі, до якої прямував. На другий день народ, що стояв потім по той бік моря, бачив, що не було там іншого човна, тільки один, до якого Ісус не війшов разом зі своїми учнями, яким його учні відпливли самі. Інші ж човни прибули з Тиверіяди близько до того місця, де їли хліб, коли Господь воздав хвалу. Отож, коли народ побачив, що нема там ні Ісуса, ні його учнів, сіли в човен і прибули до Капернауму, шукаючи Ісуса. А знайшовши його по тім боці моря, мовили до нього: Учителю, коли ти прибув сюди? Ісус відповів їм: істинно, істинно кажу вам, ви шукаєте мене не тому, що чуда бачили, а тому, що їли хліб і наситились. Дбайте не про їжу, що минає, а про їжу, що лишається на життя вічне, яку вам дасть Син чоловічий, бо його Бог Отець назнаменував.
Господи, слава Тобі.
Христос воскрес! Як ви себе почуваєте? Нормально? Духовно? Сильні, радісні, щасливі чи не дуже? Дуже-дуже. Слава Богу. Тому сьогодні Господь до нас і до всіх промовляє: це я, не бійтеся. Господь запевняє нас особисті зустрічі. Ісус каже, що за Ним можливо все пережити. З Ісусом все можемо. Все можу в тому, хто мене зміцнює. Все можу в тому, хто дає мені силу. А той, хто дає мені силу і мене зміцнює, є Ісус Христос. Це ім'я має дуже глибоко бути записане в нашому серці, в нашому розумі, в наших словах, в наших діях. Тому, власне, з Ісусом найтяжча буря легко переживається. Без Ісуса будь-яке терпіння чи будь-який легенький вітер і все. І все нищиться. Темнота, страх. Тому Ісус завжди дає надію. І тому так важливо в будь-яких випадках свого життя пам'ятати, що все з Ісусом, все для Ісуса. Чому я зараз це говорю? Тому що ця глава шоста від Івана нас приготовляє до євхаристійної мови, де Ісус буде говорити, що Він нам дає і ким є, і ким Він є для нас. Ісус дає своє тіло і свою кров нам. Це дуже, як сказали, жорстока мова, правда? Якщо це перекласти на мову людську таку, то не просто це зрозуміти, правда? І тому Ісуса не могли зрозуміти. Але ми, які приймаємо тіло і кров Ісуса Христа, розуміємо, що без Його тіла і без Його крові душа жити не може. І тіло не може жити. Тому, власне, Ісус через своє тіло і свою кров прагне війти в наше життя цілковито і абсолютно. Бог прагне, щоб Його тіло і Його кров стала нашим тілом і нашою кров'ю. Це не просто таку мову зрозуміти, а тим більше прийняти і зробити вибір з цілого свого життя, що я прагну поєднати своє життя з життям Бога через святе причастя, через Євхаристію. Але що таке прийняти причастя? Це жити чи вибрати спосіб життя, яким живе Ісус. Тобто не мати вже окремого іншого життя від Ісуса Христа. Тому Ісус сьогодні себе називає І говорить, що яку дбайте не про їжу, що минає, а про їжу, що лишається на життя вічне, яку вам дасть Син чоловічий. Тобто про себе говорить як про їжу, яка нам залишається на життя вічне. Тому ми сьогодні, приймаючи святе причастя, робимо вибір життя. Каже, що робити, щоб жити? Треба поєднати своє життя з Ісусом. Правда? Бо від того, що ми їмо, де ми спимо, які таблетки приймаємо, нічого не змінюється. Все те, що було, правда, вчора прийняв і нині. Все стабільно, правда? Яка різниця? Тому, власне, Ісус каже нам про те, що в Нього є хліб життя. Але в чому проблема? Хліб життя, а де життя, Ісус? Давай життя нам. <clears throat> Яке життя? Якість життя, правда? Хочеться мати якісне життя, а не просте, правда? Став і там вже все, все болить, ноги не несуть. І тут питання до Ісуса і та й до себе. Де це якісне, де це життя? Тому Ісус нас запевняє, що Він дає життя вічне. Тобто життя починається зсередини. То, що ми переживаємо всередині нас, це дуже важливо. Тому Ісус приходить до нас, щоб дати життя. Але ми, як то кажуть, собі назбирали свого життя, і ми знаємо, як жити добре, і не завжди хочемо, правда, з Ісусом, як то кажуть, своє життя погоджувати. Каже, ми вже так, я ж так навчився жити. Що мені треба? Я все вмію, навіть молитися вмію. Правда, я все вмію. Мені дуже так, і тут дуже, дуже цікаво і дуже важливо. Розумієте, що таке приймати тіло і кров Ісуса Христа? Це приймати Його спосіб життя. А як це зробити? Правда, нас багато чого навчили з дитинства, як жити. То маєш робити, то робити, так робити, так, так, так. Але ніхто не вчив, як жити ментальністю і життям, і думками, і справами Ісуса. Навіть до церкви можна ходити, але почати жити і думати так, як Ісус, це вже складніше. Тому Ісус любить нас до кінця і віддає своє життя за нас. Щоб ми могли прийняти святе причастя, Ісус за це помер. Тобто, що тут важливо зрозуміти? Тобто, що Бог робить для мене і заради мене? Все. І далі я зі своєї сторони, який, власне, себе називає хлібом життя, але, власне, на життя вічне. В чому, власне, полягає і, і, і що Бог дає нам в святому причасті? Себе. Цілковито і абсолютно. Господь Бог дарує нам цілковиту і абсолютну любов. Ну, бо щоб комусь віддати своє тіло, Навіть свою кров, щоб комусь віддати. Правда, це треба мати силу, хотіти. А Бог в любові в Ісусі Христі віддає не тільки свою кров, але і своє тіло. Тобто, інакше кажучи, цілковито і абсолютно відданий нам. Любов Бога тільки єдина, яка може заспокоїти голод і прагнення нашої душі. Більше нічого. Тобто, Бог, який нас безмежно любить, і ми, які маємо на цю любов відповісти. Для того, щоб Боже життя стало нашим життям. Тому причастя – це безмежна любов Бога до нас. Але в це треба повірити. Але в це треба повірити. Десь, не знаю, якій країні католицькі робили, ну, е, питали людей, які причащаються. Чи ви вірите, що це є тіло і кров Ісуса? Більша частина відповіла, що ні. Ну ви вірите, що ви їсте Бога, чи ні? Да? Не маєте сумнівів, що це Його тіло і що це Його кров. Ніколи у вас не було сумнівів? Ні. Це добре, тому що, власне, без віри, а віра в чому проявляється? Тому що ми віримо, що Бог нас любить. Як ми себе поводимо на літургії, наприклад. Якщо я не вірю, що тут є, що цю літургію служить сам Ісус, правда, то, то мені все рівно. Тобто, якщо я не вірю, що цю літургію служить Ісус, то я не вірю в Його любов. Тому Ісус називає себе хлібом життя. Тобто, щоб мати життя, треба мати Ісуса. Треба мати Його. Що стається з християнином, який не причащається? Немає життя. Як проявляється брак життя? В агресії. Тобто, коли людина не хоче, каже, не хочу, для чого? Нащо мені те життя? Тобто агресія до себе, до інших людей, до Бога. Чому Бог не зупиняє війни, правда? Агресія. А чому ти Бога не любиш? Ніколи собі ніхто не ставить питання, чому я Бога не люблю? Але якщо ставити вимоги до Бога, то купа спеціалістів великих. Чому ти Бога не любиш? Чому ти на Його любов не відповідаєш любов'ю? І тому сьогодні Господь нам каже, що дбайте про їжу, що не дбайте про їжу, що ми, а про їжу, що лишається на життя вічне. Тобто вірити сьогодні потрібно зараз цю хвилину, що це є їжа на життя вічне.
На життя вічне. Тобто, чому я сьогодні буду причащатися? Тому що я хочу жити вічно, я хочу воскреснути. Ісус нас в цьому запевняє. Тому так важливо перебувати в абсолютній цілковитій єдності з Ісусом, який нас цілковито і абсолютно любить.